Температура впевнено піднялась вище 6 градусів, і це однозначна вказівка автомобілістам переходити на літні шини. В преміальному сегменті все впевненіше почувають себе моделі літньої лінійки Hakka від компанії Nokian Tyres. Особливо вдалим є цьогорічний вибір, зокрема через чіткі акценти, розставлені на характеристиках Hakka Black, Hakka Blue, Hakka Green та Hakka SUV. Надчутливим водіям зі схильністю до динамічної їзди та маневрування, втім вдячним за тишу в салоні, підійде Hakka Black. Перераховані властивості доповнені неабиякою витривалістю чорної Hakka, що і дуже логічно, і не менш вигідно. Hakka Blue в більшій мірі підходить місцевості з мінливою погодою, оскільки її спеціалізація – відведення води. Оригінальна конструкція всмоктувальних ламелів гарантує пришвидшене водовідведення з зони контакту з покриттям, тоді як еліптичні порожнини в поперекових канавках навпаки не пускають воду в зону контакту. Hakka Green, в свою чергу, більше уваги приділяє захисту довкілля за рахунок суміші Nokian Green Silica, що не містить шкідливих речовин, за рахунок зниження опору коченню, тобто зменшенню витрати пального, себто зниженню викидів СО2, а також завдяки використанню канавок між ламелями в плечовій зоні, які пришвидшують відведення води. В модельний ряд Nokian Tyres вдало вписалась бюджетна Nordman SX. Основними перевагами цієї моделі, окрім доступної ціни, є маневреність, посилена витривалість та низький рівень шуму. Здається, інших характеристик, ніж перераховані, у шин не існує, тож визначитись з власними потребами – єдине, що залишається.